Всесвітній день шоколаду відзначається щорічно 11 липня. Батьківщиною Всесвітнього дня шоколаду вважається Франція. В Україні День шоколаду найбільш яскраво святкують у Львові. Слово «шоколад» походить від «чоколатль», що означає «гірка вода». Робити шоколад гарячим та солодким почали лише на початку 17 століття, додаючи до нього молоко, мед і різні спеції. Світові кондитерські фабрики облаштовують у свято шоколаду дні відкритих дверей. Відвідувачам показують майстер-класи з виготовлення ласощів, а також розповідають про його користь і шкоду. До вашої уваги пропонуються цікаві факти про шоколад. Саме так виглядає найбільша плитка шоколаду, яку виготовили на фабриці у Великій Британії. Її вага 5,8 тонн. Дерева какао живуть близько 200 років, але плодоносять лише 25. У цивілізації майя какао-боби були основною торговою валютою. У природі какао-боби мають 300 смаків і 400 ароматів. Кардіологи стверджують, що шоколад не тільки заряджає бадьорістю і покращує настрій, але і рятує від інфаркту та інсульту. А для поліпшення тонусу шкіри в спа-салонах застосовують шоколадні обгортання. Якщо ви хочете отримувати від шоколаду користь, краще вживати тільки темний, де в складі мінімум 70% какао. Темний шоколад добре допомагає при високому тиску, але його не можна запивати молоком. Усіх ласунів вітаю з цим чудовим святом і бажаю, щоб у вас все було в шоколаді.